Чи ти, Олександре, своїй добрій волі не з примусу маєш добрий намір і тверду думку взяти собі за дружину Марію, яку тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не шлюбував ти інший?
Ні.
Чи ти, Марія, своїй добрій волі не з примусу маєш добрий намір і тверду думку взяти собі за чоловіка Олександра, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не шлюбувала ти іншого?
Ні.
Заручається раб Божий Олександр рабі Божій Марії, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Марія, рабу Божому Олександру, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я, Олександр, беру собі тебе, Марію,
Я Олександр. Беру собі тебе, Марію,
за дружину і присягаю тобі любов, вірність і чесність супружу.
за дружину і присягаю тобі любов, вірність
І чесність супружу.
і чесність супружу,
І що тебе не залишу аж до смерті.
і що тебе не залишу аж до смерті.
В цьому мені, Боже, допоможи.
В цьому мені Боже допоможи,
Тройці святі єдиній
в Тройці святій своїй єдиній і всі святі.
і всі святі. Марія повтори. Я, Марія, беру собі тебе, Олександра, за чоловіка і присягаю тобі любов, вірність і чесність супружу, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Марія, беру собі тебе, Олександр, за чоловіка і присягаю тобі любов, вірність і чесність супружу, і що не залишу тебе аж до смерті.
В цьому мені, Боже, допоможи,
Цьому мені, Боже, допоможи,
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всій святій.
Те, що Бог з'єднує чоловік, нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, з'єднаючи в святе супруження. Вінчається раб Божий Олександр, рабі Божій Марії во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Марія, рабу Божому Олександру во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Would you